Підрозділи ДСНС три рази залучались до гасіння пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Ізюмському, Куп'янському та Чугуївському районах області. О 8:30 окупанти влучили у приватне домоволодіння у селі Чернещина Ізюмського району. Рятувальникам ДСНС довелось гасити пожежу на площі 50 квадратних метрів. Кількома годинами по тому були обстріляні околиці села Куп'янськ-Вузловий. Горів житловий будинок на площі 70 квадратних метрів. Потім близько 22-ї під ворожий удар потрапило місто Вовчанськ. Горіли три приватних будинки, господарча споруда та автомобіль. Загальна площа пожеж склала близько 170 квадратних метрів. Всі пожежі, спричинені російськими загарбниками, ліквідовані силами ДСНС. Рятувальники міста Харкова та Ізюмського району області 5 разів виїжджали на перевірку місць влучання ворожих засобів ураження. У місті Харків Шевченківського району внаслідок обстрілу пошкоджені скління та легкі конструктивні елементи в 7 багатоквартирних житлових будинках. Дві людини постраждали. В селі Борова Ізюмського району внаслідок обстрілу пошкоджені приватні будинки, житловий багатоквартирний будинок, СТО та декілька автівок. Поранено одного чоловіка та ще один загинув. Також вогнеборці ліквідували 20 пожеж в екосистемах на загальній площі близько 5 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 59 одиниць вибухонебезпечних предметів.